Росія не готова закінчувати цю війну. Такими тезами поділився український президент Володимир Зеленський. І, аби підкріпити ці слова, він навіть навів певну статистику. Тож далі пряма мова. Яка була статистика з Джеди? Джеда була 11 березня. І, в принципі, якщо ти хочеш закінчення війни, і не хочеш, щоб вона почалась знову. І Путін так все показує, що він не хоче, він боїться, що українці будуть зривати. Ну, але є, є жорстка статистика. Тобто, з 11 березня, якщо ти не хочеш продовження війни, напевно, цифри будуть інші. А цифри наступні кабів 1342. Ракет 8, шахетів 580, Ланцетів – 44, інших ударів 250. Не на полі бою, ми говоримо про, про все про цивільну інфраструктуру. Передусім, <кій> коли ми говоримо про шахеди і ракети, тощо, тобто, це відповідь.